Українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
Хай думки і серця нас єднає, це блага християнська любов, годі смуток вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя.
Веселіться, діти України,
Привітайте всі разом Христа!
Христа!
Дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, днина така сьогодні свята, день народження Христа, днина така сьогодні свята, день народження Христа. Нині святкує кожна родина, літо чествує Україна, лунає коляда, так люд вітає днес Христа, дзвінко лунає коляда, так люд вітає днес Христа. Дякуєм Богу за його сина, днес промовляє Україна, в вертепі радість не стиха, усі вітають Боже дитя, в вертепі радість не стиха, усі вітають Боже дитя. Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, днина така сьогодні свята, день народження Христа, днина така сьогодні свята, день народження Христа.
У світлий день Різдва Христового бажаю Щастя вам земного, бажаєм в душах відродити уміння вірити й любити.
Поділіться, друзі, хлібом, як і предки наші, бо вже мир йде білим світом, жаль і кривду гасить.
Поділімось добротою і усміхом щирим, привітаймо своїх ближніх любов'ю та миром.
Там, де хліб навпіл ламають, немає незгоди. Ближній ближнього там любить і не робить шкоди.
А на нашій Україні все ще крів ця лється. Зглянься, матінко небесна, на народ, що б'ється, і в тяжкім горнилі бою дух його не гнеться.
Від краю до краю коляда лунає і церковний дзвін. Христос ся рождає, кожен промовляє, нині ся рождає Він. Христос ся рождає, кожен промовляє, нині ся рождає Він.
Гори і роздоли, небеса і поле чують тую вість. Христос ся рождає, вся земля вітає, бо прийшов небесний гість.
Христос ся рождає, вся земля вітає, бо прийшов небесний гість. Він буде нас вчити і буде любити, виведе на шлях. Проведе науку, додасть Божу руку, буде в душах і серцях. Проведе науку, додасть Божу руку, буде в душах і серцях.
Всім оповідаймо, всім повідомляймо, вістка непроста.
І зорі сіяння, час для покаяння, це народження Христа. І зорі сіяння, час для покаяння, це народження Христа.
Проженімо вічі, гляньмо правді вічі, станьмо
І духа, щирі, мов надії, хай збудуться мрії, хай не буде в нас гріха. Щирі, мов надії, хай збудуться мрії, хай не буде в нас гріха. Від краю до краю коляда лунає і церковний дзвін. Христос ся рождає, кожен промовляє, нині ся рождає він. Христос ся рождає, кожен промовляє, нині ся рождає він.
Мене прислали мої побратими вітати усіх з Різдвом цієї світлої днини. Ми зробимо усе, щоби наша Вкраїна була суверенна, щаслива, єдина.
Господу слава, мир на землі, вам честь, шляхетні борці. Ви вмієте за правду встати, готові кривду подолати. Голошу вам нині, усі добрі люди, хай поміч Господня завжди з вами буде, хай сонце над вами сіяє щоднини, а горе в країні навік нехай згине.
В цю мить добірне товариство усіх вітає ми врочисто, надій від першої зорі, тепла різдвяної свічі.
Здоров'я в затишній хатині, спокою, щастя всій родині, куті й меду на столі, щедрот достатку від землі.
А ще усяких гараздів, онучок, дочок чи синів.
І щоб рунилося колосся, і щоб із хлібом вам жилося, і щоб цвіла, немов калина, держава наша, Україна. І нехай цей день, а також рік, завжди буде веселим.
Божа щира благодать завжди буде в оселях. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити.
І дню народження Христа воістину радіти.
Країні, по Україні, сьогодні йдуть на І в хаті нині в кожній родині панує запах у куті. І в хаті нині в кожній родині панує запах у куті. Вітає небо коляда, і заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу. Вітає небо коляда, від заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу. По всій країні, по Україні лунає спів аж до небес. І в хаті нині в кожній родині і колядує люд увесь. Бо свято нині в кожній родині і колядує люд увесь. Вітає небо коляда, від заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу. Вітає небо коляда, від заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу. Країні, по Україні, церкові чути передзвін. Син народився в Діви Марії, і з миром він у землі. Син народився в Діви Марії, і з миром він у землі. Вітає небо коляда, від заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу. Вітає небо коляда, від заходу й до сходу, бо віра в Бога є свята у нашого народу.
Щиро дякуємо, яка це одні відправі так є в царських часах. З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог. Тому я з таким патріотизмом, з нашим поколінням нас ніхто не переможе.